Здорово, люди! Сьогодні я скажу те, що дев'яносто дев'ять відсотків з вас думають, але не скажуть вголос. ТікТок — це повна херня. І зараз я поясню чому, навіть якщо я дивлюся його щодня. Тож ви напевно запитаєте, чому ТікТок це повна херня? Ну давайте розбиратись. Перша проблема — система рекомендацій. Це саме очевидне, чим я зіштовхнувся, коли зайшов у ТікТок. Вони ніби й спеціально створені для того, щоб утримувати тебе максимально довго в рекомендаціях, або щоб максимально виводити тебе на агресію. Бо це дуже вигідно для нього. І оці рекомендації, на перший погляд, мені здавалося, що вони вибудовуються ну дуже добре. Ну знаєте, це було найбільшою моєю помилкою. Бо вже через пару місяців рекомендації стали такими інтелектуальними, що капець просто. Типу, коли я заходив у ТікТок, мені здавалося, що я переглядаю якийсь то канал по типу National Geographic про екзотичних тваринок. Ну нічого, подумав я і вирішив... Та що я вирішив? Ну нічого, подумав я і вирішив їх почистити. І як думаєте, це допомогло? Глибока пауза, розмишляю, і ні на... Це не допомогло. Через деякий час мої рекомендації стали такими ж поганими, як і були. І чесно, я так і не зрозумів, що із цим робити. Напевно, рейки думають, що мені це подобається, я не знаю. Друга проблема — модерація ТікТока. Ой, тут починається найцікавіше. Шедевральна модерація ТікТока, яка дуже добре виконує свою роботу, що в ТікТоці немає ніяких шкідливих тем. І було би, якби ми жили в світі вологих мрій. Але бляха, ми живемо в реальності, де модерація ТікТока, ну це капець. Якщо чесно, я завжди, дивлячись на модерацію, думав, що вона повністю складається із штучного інтелекту, як, наприклад, модерація Роблокса до того, як його прижали. А так, недавно я дізнався, що існує людська модерація, де люди типу переглядають відео на предмет шкідливого контенту і дивляться, чи це нормальний контент, чи поганий, його треба заблокувати. Що я можу сказати про їх роботу? Ну вони, м'яко кажучи, не дуже добре працюють. А якщо бути чесним, вони в дечомусь дуже добрі. А знаєте в чому? В ігноруванні шкідливого контенту. Типу я навіть сенсу не бачу згадувати усі ці секретні фрази, аби знайти охапку шкідливого контенту. І ладно, би це було єдиним способом їх пошуку. Але ні, ТікТок іноді додумується впихнути такі відео в рекомендації. Мені то, слава богу, це не потраплялося, але от іншим людям таке потраплялося. І напишіть, будь ласка, в коментарі, вам потраплявся, м'яко кажучи, фіговий контент у рекомендації. Якщо чесно, це мене не просто дивує, я від цього х х... Ви знаєте, що в мене є телеграм-канал? Тепер я запланував якось його відновити, так сказати, стати некромантом на мінімалках. Так що там будуть новини до нових відео, я буду тримати контакт, не буду вас затримувати, продовжуйте перегляд мого чудового відео. І третій пункт — це шкідливі пранки, тренди та і тому подібне. Ой, я ненавиджу тренди ТікТока. Не познаєте, я не проти тупих трендів, але не тоді, коли вони в тебе всі рекомендації займають. Це починає, м'яко кажучи, дуже бісити.
Ну окей, типу все рівно, вони бодай нікому не шкодять. Ну, може тільки собі. Ну от знаєте, вже інше діло, коли людина на повному серйозі додумується шкодити іншим людям, знімаючи це на камеру. Це вже край, на мою думку. І от вам декілька прикладів таких трендів. Перше відео, ось наше перше відео, давайте його подивимося. А так, як я можу прокоментувати це відео? Ну, це дов... з вищої степені. Одним словом, бо це хоч і постанова дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, бо реакція людини скоріше супердивна. Ну це взагалі не відміняє шкоди відео. А знаєте якої? Те, що глупі дітішки, надивлячись таких тіктоків, побачать, що шкода іншим людям дорівнює лайки і перегляду. І побіжать пів-, по-, півторювати. Побіжать повторювати. Друге відео, давайте його теж подивимося, а то я вже забув свій сценарій, так що давайте відкриємо. Ах, як це можна прокоментувати? Це вже без жартів злочин. Це не назвеш рофлом, це вандалізм якийсь, то за який можна схлопотати штраф. Я сподіваюся, вони його получили. І все ж таки розумно, звісно, знімати на камеру, як ти займаєшся вандалізмом. Ну серйозно, це найвищий рівень однозначного ай к'ю. Бодай більшість коментаторів під цим відео розумна і підкреслюють тупість цього відео. Але вони одночасно нерозумні, бо якраз вони цим самим розкрутили це відео. Наступне наше відео, тобто третє, ось це, давайте подивимося його теж.
Hello, red water turns. There's nothing really wrong with it, it's just slight tear in the back.
Пу-пу-пу. Це пі... Я не знаю, як це коментувати по-іншому. Ось це вже хоч нікому і не шкодить. Та й взагалі це злочином не назвеш. Але це не відміняє геніальності цього мува. Знаєте найбільший прикол цього відео? Те, що коментатори під цим відео, підмічаючи те, що воно ніхіра не набрало, розкрутили його так, що воно набрало десять тисяч лайків. А так найсмішніше тут, що вони все це називають пранками. Ну це вже не пранки, це довб вищої степені. Четвертий пункт нашої теми — це рейджбайти. І да, мої найулюбленіші рейджбайти. Типу, знаєте, це напевно єдине, за що можна подякувати Тіктоку. Те, що він зігнав на свою платформу усіх таких підприємців геніальних. І знаєте би, в мене в реках не так багато рейджбайтів, та я нормальна людина. Я їх можу просто заігнорити. Але знаєте, моє хобі в Тіктокі — читати коментарі під цими рейджбайтами, а ви просто поржати з них. І себе він працюючий метод, так сказати. А типа просто поражайся від інтелектуальності коментаторів під цими відосами. От вам, наприклад, я знайшов вам більш-менш лайтовий приклад. І, типу, це відос із вічного конфлікту iPhone і Android.
Типа у відео чел показує суперлагучий Samsung S двадцять чотири. І знаєте, я спочатку не, роз... не зрозумів, це рейджбайт чи ні. Але у відповідях під коментарями все стало зрозуміло, враховуючи його професійні відповіді. Як ви думаєте, що пишуть відео в коментарях? Може, дають такі собі поради, аби вирішити цю проблему? Та щас би, от вам пару коментарів. Вибач, братан, ну ти заскамлений. Йоу, це реальний S двадцять чотири, до речі. Нет, S двадцять чотири не лагає так багато, йоу. Я його перевіряв, йоу, в мене він був в минулому роках. Це був мій минулий телефон, но я його продав. Який броневезучий получити фейковий телефончик. Я получив цей телефон від мого друга по кар'єрі. Тож, наприклад, просто Samsung кидає нас зі своїми One U I сімнадцять і просто не таргетується на великі країни. Коротше, версія шістнадцятого просто дуже багана. Хоу, коли iPhone дитинка намагається користуватися актуальними телефонами, йоу. І да, я розумію, коментарі це приклад найвищого інтелекту. Я з них добре ще поржав, до речі, типу, ці потомки Альберта Ейнштейна не викупили найочевидніший рейджбайт. І типу, це вже якась послідовність, аби ржати вічно. Я нагадую, це був дуже лайтовий приклад. Бо в ТікТок є ще більше набагато гірших прикладів, які ріл краще не показувати тут. Ви знаєте, що те, що ви додивилися до цього моменту, робить вас поістині особливими, бо досюди додивилися дуже маленька кількість людей по статистиці. Тож напишіть пліз коментар. Це повна хуя, це, це просто неймовірне відео. Дякую тобі, Друкай, за таке чудове відео. Підпишусь і лайк поставлю. А так, п'ятий пункт моєї ненависті. Коментатори. До речі, ви помітили, цей пункт плавно вибігає з минулого. Коментатори у тіктоці це реально піз. Тут без але і тому подібного. Іноді здається, що ТікТок зібрав в собі усіх токсичних людей, замкнув їх на своїй платформі. Бо серйозно, після того, як вийшов ТікТок, YouTube здається спокійною лагуною. Та, типа я листаю YouTube Shorts, і там немає таких шкідливих трендів. І ви, напевно, мені скажете, що я їх просто не шукав. А я вам відповім на це, що я і в ТікТокі їх не шукав. І коротше, в шортах реально відчувається, ніби коментатори бодай досягли віку, коли вони можуть хоч трохи відповідати за свої дії, розуміти, що вони роблять погано або добре, і не виливати свої желчі в коментарях. А ну от в тіктоках, ой, я навіть прикладів приводити сенсу не бачу. Бо я сто відсотків впевнений, якщо ви хоч раз відкривали ТікТок, то ви знаєте їх інтелектуальних коментаторів. Тож, на мою думку, більшість коментаторів ТікТока виглядають, ну, десь так от. І нарешті ми дійшли до висновка, так що ТікТок це повна хуйня за усіма пунктами. Але я все одно його буду іноді дивитися, бо дещо за п'ятнадцять секунд побачиш стільки ідіотизму, рейджбайту і токсичних коментів. Лайк, підписка, друкай коментарі, бувайте.